Встигли виконати один оберт за маршрутом та зупинились. Перебої напруги та аварійні відключення електроенергії сьогодні вранці спричинили затримки руху громадського транспорту у Хмельницькому. Лише в мікрорайоні Раковина кінцевій зупинці знеструмленими залишились 9 тролейбусів.
Щоб розпочав рух один тролейбус, необхідно від 500 до 600 вольт. А для одного кілометру пробігу одного тролейбуса, в залежності від модифікації тролейбуса, потрібно від 2,5 кВт до 3. У звичному режимі щодня ми випускаємо вранці у першу зміну 75 тролейбусів і так само 17-18 автобусів.
Сьогодні ж на маршрути виїхали 23 тролейбуси. Це лише 30% від усіх, що курсують містом зазвичай. Тож допоки енергетики працюють на своєму фронті, замість електротранспорту Хмельницьким їздитиме більше автобусів.
Всі наші автобуси обладнані валідаторами, тобто наші пасажири мають усі можливості сплатити за проїзд будь-яким зручним для них способом. Пільговики їздять безкоштовно.
Ми додатково вивели всі автобуси, які можливо, і приватні перевізники додали близько 15 одиниць з того, що виходить щоденно. Ну і далі будемо так само копіювати маршрути тролейбусні, якщо тролейбуси не будуть виходити автобусними транспортними засобами.
Хмельничан просять скоротити споживання електроенергії, аби не перевантажувати мережу, особливо в години пік.
Енергосистема не витримує тих навантажень, які сьогодні отримала з самого ранку. Ну, відповідно, дуже важко планувати якусь роботу тролейбусів, розраховувати найближчими днями на повноцінне відновлення руху електротранспорту, на жаль, не можна, і цього не можна взагалі прогнозувати. Тобто теоретично ми можемо і відновити через день, два, три, але, можливо, ми не зможемо до кінця тижня повноцінно випустити тролейбуси.
Про усі зміни руху громадського транспорту «Електротранс» оперативно інформує на офіційних сторінках підприємства у соцмережах. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.